15 грудня своє професійне свято відзначають працівники українських суддів. З цієї нагоди у Севастопольському центрі культури і мистецтва відбулися урочисті заходи, на яких представники влади міста та керівництво судової гілки привітали присутніх служителів Феміди. У судовій системі нашого міста працюють високопрофесійні, енергійні та без перебільшення талановиті люди. Не дарма саме Севастополь є центром апеляційного округу Криму. Тільки в цьому році, завдяки копіткій праці кожного працівника судової гілки, міська рада змогла повернути територіальній громаді близько 300 гектарів Севастопольської землі, яка була вилучена незаконними розпорядженнями. Тож я велика надія, що вже найближчим часом суд займе гідне місце серед державних інститутів. Я хочу поздравить всех работников судебной ветви власти, служителей Фемиды с их профессиональным праздником. Безусловно, сложный период мы прожили вот именно этот год. Я имею в виду ограниченное финансирование. Но я хочу пожелать всем, чтобы они все-таки с оптимизмом и уверенностью смотрели в светлое будущее. И верили в то, что следующий год будет лучше, краше, и мы финансируемся, будем намного приличнее, чем в этом году. Общенародный праздник. Почему? Во-первых, мы знаем, что каждый человек попал в ту или иную ситуацию, он идет к кому? К юристу. Юрист подготавливает документы, и куда мы обращаемся, мы обращаемся в суд. Именно суд выносит решение именем Украины, или это будет приговор, или это решение. Именно суд говорит о том, что ставит ту точку, которая расценивает ситуацию по закону, по главенству права. Я считаю, что почему этот праздник всенародный, потому что защита чести и достоинства, защита чести человека, защитить себя бывает в другой раз. Перед законом, потому что, ну, знаете, бывает обвинение, бывает защита, и нужно себя защищать. И мы обращаемся именно к кому? Обращаемся к судьям. Тим як і будь-яка система судова потребує вдосконалення, а рухатися треба тільки вперед, заради добробуту кожного громадянина. сьогодні багато задають вопрос: а потрібно ли усовершенствувати судову суддну систему? Да, звісно, нужно. Сьогодні закон іде вперед, сьогодні вийшло нове законодательство. Даже говорить о уголовном законодательстве, то нове УПК. И да? сегодня суды я очень приветствую молодежь, которая приходит сюда. Они немножко даже думают по-иному. Они понимают закон, как он сегодня есть. Понимаете, жить э, по законам 60 го года и сразу перестроить себя на наших законодательство, это где-то, наверное, сложно. Поэтому, конечно же, нужно. Конечно, обязательно нужно усовершенствовать эту судебную систему. Більша частина служителів Феміди це представники слабкої статі, тож без уваги не залишилася жодна. А почесні відзнаки та грамоти від вищого господарського суду тільки підняли святковий настрій присутніх грамотами, подяками і квітами вітали працівників судової системи і перші обличчя міста. І звичайно говорили про проблеми та переваги професії судді. а також дарували теплі слова і поздоровлення. Я хотів би відмітити, що тільки спільна робота дозволяє. восстанавливать справедливость и с другой стороны обеспечивать нормальные условия для работы судов. Вы знаете, что городским советом принята региональная программа о поддержке работы судов. Она предусматривает финансирование и из государственного бюджета, и из местного. Но ну, цифры достаточно обнадеживающие 22,5 миллиона. Общий объем финансирования и из местного 5 миллионов 900 тысяч. Есть хорошие положительные подвижки. По этому году я хочу отметить очень активное участие руководителей всех трех судов в обеспечении нормальных условий работы своих коллег, товарищей, подчиненных. В этот предпраздничный день я хочу пожелать вам здоровья, успеха, профессионального роста. І вирізять глубоку благодарність ад городського севера Цівастопольс за те, що ви ділиється з праздникам від роботи працівників суду залежить вирішення багатьох життєвих питань, як держави, так і кожного громадянина. Тож побажаємо їм мудрості міцного здоров'я та нових здобутків у справі служіння закону.